Це матка трьохрічна, дочка Б300. Тут повністю відібрано рамку з бджолою. Так. Тут вона була, тут миші залазили, от, цілу купу перед вуликом понаробляли. От. Так що мушу накривати їх. Все. Це сім'я, якій було дано дві рамки з бджолою, тому що вона починала опоношуватися, її лишилося чуть-чуть. От, це матка B30 039 КОР, яка, так, зараз буду закривати, яка від Пітера Стоугарта була передана. Ну, але тут попередньо була закліщованість, можливо, а це, можна сказати, вароа резистентна, з дві рамки було передано, одну струшено, одну передано рамки з бджолою від трьохрічної матки. Дочки, так, дочки Б300. Від цієї сім'ї було взято дві рамки з бджолою. Ну, бачу, меду є, все нормально. Так що, отак. Сім'я сильна. Звідси було до Б39 КОР від Б39 039 Пітера Стоугарда острівної з Данії було забрано дві рамки з бджоли. Ну, така нормальна з варорезистентність хороша. До іншої матки від 370, це 377 0 Пітера Стоугарда було додано рамку з бджолою серед зими, буквально місяць назад. Так що от така ситуація. Зимою забирати рамки і додати з бджолою, і додати до критичних сімей можна і потрібно.
От така зараза лазить. От така зараза лазить тут. Во. От. Так, зараз гляну, це дочка, я її давно не дивився, це дочка 409, 400, нормально, велика кількість. 419 КВР. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість на шести. Ну, все чітко.